Зала міського палацу культури імені Олексія Шабельника вкотре наповнилася яскравими нарядами, дивовижними дівочими зачісками та щасливими посмішками молодих людей. Це 106 випускників відділення «Сестринська справа» та стоматологія ортопедична Бердичівського медичного коледжу святкували там свій випускний вечір. Першим привітав уже колишніх студентів директор навчального закладу Володимир Клименюк. Позаду у них батьківський поріг та стіни рідного коледжу. Попереду велике майбутнє, зазначив директор.
Дозвольте щиро привітати вас з цим святом, побажати вам в першу чергу міцного, міцного здоров'я, удачі, гарного працевлаштування і всяческих вам людських благ. Також хочеться щиро привітати з тим святом батьків, які доклали чимало зусиль для забезпечення вас усім необхідним на протязі вашого навчання, як в матеріальному плані, так і в моральному.
Окрім того, Володимир Клименюк розповів, вже найближчим часом у медичному коледжі буде відкрито бакалаврат. І цілком можливо, що нинішні випускники ще повернуться сюди далі здобувати освіту. А поки що вони приймали вітання на свою адресу від представників міської влади. На свято до випускників завітали перший заступник Бердичівського міського голови Іван Демусь та секретар міської ради Василь Толочко. Головне, що вони побажали новоспеченим спеціалістам – це знайти гарну і високооплачувану роботу.
Випускники цього навчального закладу завжди показують і професійні якості, і людські гарні якості. І переконані, що такими ж будуть і випускники 2012 року. Приємно сьогодні від імені міського голови Василя Костянтиновича Мазура привітати цих гарних молодих людей, побажати їм здоров'я, удачі у їх гарних справах.
Зі 106 молодших спеціалістів 19 випускників отримали дипломи з відзнакою. Серед них і Анна Павлюк. Дівчина каже, що важко працювала протягом усіх років навчання, робитиме так і надалі.
Треба важко працювати, наполегливо, старатися, не боятися, і все вийде. Мабуть, не даремно пройшли 3 роки навчання. Тому і є стимул, є бажання, а там життя покаже.
Найбільше, що будуть згадувати випускники, це одногрупники та вчителі, а також сам випускний вечір, до якого вони готувалися протягом останніх декількох днів.
Тільки ранок настав, вже все, вже не можна було зранку самого спати. Вже встаєш, вже все, бігаєш туди-сюди, готуєшся. Коли ж саме ранок, то ще не так. Потім прическа, це вже. Коли вже підходили до цього будинку культури, вже серце калаталося. А коли вже виходили на сцену, то така і гордість, і смуток водночас, що вже покидаєш цей коледж.
Під час навчання, кажуть випускники, було все – і складні семінари, і веселощі, і прогули. Студент без пропуску – не студент, жартують винуватці свята.
Саме завдяки медичному коледжу я дізналася, як це бути студентом. І я хочу сказати, що всі, хто говорять, що хто не побував студентом, це дуже погано. І я з ними також. Студентські роки в нас в медичному коледжі пройшли дуже добре.
На такому найвищому рівні. У нас були, ну, і різні заходи, і свята.
Напутніми словами та короваєм провели у доросле життя випускників їхні батьки. Побажали дітям сумлінно та відповідально ставитися до своєї професії, що є однією із найблагородніших у світі.
Від вашої майстерності, знань, умінь і навичок залежить саме дороге і цінне, що є у кожної людини – це її здоров'я. Тож успіхів вам, шановні випускники, щасливої життєвої дороги, наснаги у праці на благо вітчизни та здоров'я українського народу.
Під час навчання випускники отримали багато теоретичних та практичних знань. Та головне, що вони запам'ятали, у будь-якій ситуації потрібно залишатися людиною.
Потрібно милосердя, доброта. І я вже не раз стикалася, ну, це нам тут навчали в коледжі преподавателі, також якось були на практиці лікарі, медсестри також говорили, що дуже потрібно милосердя, доброту не втратити, бо з роками, бачите різні страждання, смерті, серце стає жорстким, то тому не потрібно його втрачати.
Випускники сумуватимуть за стінами коледжу, та життя йде вперед. Тому вони зазначають, потрібно зробити усе, щоб педагоги пишалися ними, а всі інші впевнилися – Бердичівський медичний коледж випускає найкращих спеціалістів.